Про програми підтримки ветеранського бізнесу і про те, як взагалі країна справляється із соціалізацією учасників бойових дій, ми поговоримо далі з Юлією Лапутіною, міністеркою у справах ветеранів. Пані Юлія, добрий день.
Вітаю.
Пані Юлію, за вашими оцінками, після війни в Україні може бути до 4 мільйонів людей, яким буде потрібна допомога вашого міністерства в тій чи іншій формі. Це величезне завдання, і воно вимагає комплексного підходу від держави, від суспільства. Важливо, щоб була врахована і економічна, тут і соціальна адаптація. Будь ласка, розкажіть, які програми реінтеграції, програми підтримки плануються, які є конкретні ініціативи?
Загалом потрібно сказати, що нам треба зробити архітектуру і започаткувати інфраструктуру ветеранської політики, починаючи від громади і закінчуючи загальнодержавним рівнем. Це те, чим ми зараз наразі і займаємося. Тож саме основне завдання, щоб воїн після фронту інтегрувався в суспільне життя, повернувся до родини, був максимально в стані здоров'я нормальному і потім інтегрувався в економічне життя, в освіту, в державну службу. Тобто ми маємо сприяти всім, чим можливо, і саме для того, щоб з моменту широкомасштабного вторгнення надати тим ветеранам, які відслужили і вже за станом здоров'я або за іншими причинами не можуть служити, або ті ветерани підприємства, яких працюють, а вони на фронті, ми започаткували програму Українського ветеранського фонду підтримки грантового підприємництва. Тобто це підприємства, які вже існують 2 роки з моменту подання заявки до Українського ветеранського фонду. Ця програма діє протягом року, і вже ми маємо дійсно більше 400 переможців. Це дуже важливо, тому що грантова підтримка – це безповоротна фінансова допомога від 500 тисяч гривень, зараз вже до 3 мільйонів гривень. Тобто завдяки цьому ветерани можуть купувати обладнання, ветерани можуть залучати також своїх членів родин і ветеранів до працевлаштування, це також додаткове працевлаштування. Крім цього, ветерани можуть сприяти розвитку нашої економіки, що дуже важливо, економіки регіонів. Із цих грантових коштів вони отримують кошти для свого бізнесу, а також платять податки, які повертаються в державу. Це така комплексна програма, але це тільки один елемент. Зараз ми працюємо над тим, щоб створити систему ефективного переходу з військової служби до цивільного життя. Тобто, коли людина служить, має бути в армії започаткований людиноцентричний підхід, щоб людина не тільки служила і віддавала свій обов'язок військовій державі, а щоб держава під час служби піклувалася, щоб вона продумувала, яким чином після демобілізації людина може інтегруватися в цивільне життя. Це перш за все також отримання другої військової цивільної освіти разом з військовою, щоб вже Планувати, куди людина після армії піде. Це про не масову демобілізацію, а про планову демобілізацію після перемоги. А для тих людей, які будуть масово демобілізовуватися, ми в громадах створюємо інститут помічника ветерана. Це буде людина з числа ветеранів, яка також буде допомагати і сприяти комфортному поверненню до цивільного життя наших демобілізованих після служби. Вона буде допомагати оформлювати документи, допомагати отримувати довідки, буде допомагати отримувати різні сервіси, які існують на рівні громади і суспільства. Вони будуть працювати помічники в сервісних офісах, які є комунальними неприбутковими підприємствами або комунальними установами. І що дуже важливо, ми інституціоналізуємо виконавчу гілку влади на місцях і створюємо самостійні структурні підрозділи окремо від підрозділів соцзахисту в обласних військових адміністраціях і в районних державних адміністраціях підрозділи у справах ветеранів. Вони будуть юридичними особами публічного права, і завдяки цьому ми зможемо планувати бюджетами наступного року субвенції місцевим бюджетам для започаткування програм підтримки ветеранів і в освіті, і в працевлаштуванні, і в отриманні знань, як відкрити власну справу, і у підтримці власної справи, і у реабілітації.
Ну, власне, серед пріоритетів уряду також і є залучення ветеранів до державного управління, їхнє включення, так би мовити, в суспільний договір. Я так розумію, що саме так, як ви зараз розказали, саме так їх і будуть інтегрувати в управління, так би мовити, країною.
Так, ми маємо створити такі ліфти соціальні для ветеранів, щоб, по-перше, надати їм спроможності виконувати обов'язки на державній службі, наприклад, інтегруватися в місцеві органи влади, в державні органи влади. А для того, щоб вони були там конкурентноспроможні, держава має надати їм знання, тобто будуть підтримки, програми підтримки їх на рівні освітніх програм. Ми вже створили 10 центрів ветеранського розвитку на базі вищих навчальних закладів, де зараз по пілотному проекту навчаємо помічників ветерана, а в перспективі ці центри стануть такими осередками перекваліфікації військових після демобілізації на цивільні спеціальності і інтеграції їх у все наше суспільне життя. Тому що дійсно, ви правильно сказали, тобто 10% населення буде так чи інакше дотично до ветеранів. І ми розуміємо, що це дуже велика кількість людей, і вони мають, по-перше, це ті, хто гідно захищав нас на фронті, хто мав сміливість, мав особисті якості, мав гідність захистити нас на самих передових фронтах. І тому ми їм маємо дати, вони мають брати участь у суспільному житті країни обов'язково. А держава має цьому сприяти, щоб вони там були конкурентноспроможними.
Пані Юлія, от ви також озвучували цифри, що за останні 14 місяців ветерани отримали підтримки на розвиток бізнесу на понад 120 мільйонів гривень. А які сфери бізнесу є пріоритетними для цієї підтримки? Наскільки активні взагалі ветерани щодо підприємницької діяльності?
Ветерани дуже активні. Статистика показує, що багато людей, хто повернувся з фронту, не працевлаштовуються на попереднє місце роботи і хочуть відкрити власну справу. Які бізнеси? Дуже важливо, що є бізнеси, які спрямовані на оборону. Це також бізнеси, які от у нас одне підприємство було, яке виграло грант на розвиток цивільного розмінування, що є дуже важливим зараз, бо ми є найбільш замінована країна, на жаль, зараз в світі. Також є такі напрямки, як БПЛА, такі напрямки, як пошиття військової форми, в тому числі для жінок. Також дуже активно ветерани залучаються до агробізнесу. І там є крафтова продукція харчової промисловості, там є фермерство і багато інших бізнесів також є. Дуже приємно було, ми проводили Український міжнародний ветеранський форум в серпні місяці, це щорічний форум, і там були представлені, наприклад, дуже цікава розробка, симулятор для стрільби з ПЗРК або з будь-якого іншого виду такої зброї. Там є різновиди цієї зброї, і симулятор, він дозволяє, наприклад, зберегти боєприпаси і навчатися певним чином без застосування боєприпасу.
Пані Юлія, от ви трохи розказали про посаду помічника ветерана, а можна трохи більше, хто саме може бути? Це обов'язково ветерани чи, можливо, це люди не дотичні до цієї роботи? І як саме буде відбуватися, які їхні обов'язки?
У нас вже зараз працевлаштовані в Вінницькій області перші пілотні 12 помічників ветерана. Критерії – це має бути в першу чергу обов'язково або ветеран, або член родини ветерана, або член родини загиблого захисника або захисниці. Тому що тільки людина, яка пройшла всі ці випробування, може дійсно відчути, що таке повертатися з фронту в цивільне життя. Бо це дійсно виклик для військовослужбовця. Він певний часом перебував на фронті, і там зовсім по-іншому все відбувається. Цей помічник, він фактично сприятиме фасилітації діалогу між ветераном та місцевими органами влади, які надають сервіси. Це сервісні центри, центри надання адміністративних послуг. Він також допомагатиме використовувати електронні застосунки, які надають сервіси також нашим захисникам. Умовно кажучи, це людина, яка зустріне ветерана прямо з фронту на автостанції або на залізничному вокзалі, запропонує йому певні послуги, тому що у нас може бути така ситуація, що людина повертається додому, а житло зруйноване, підприємство закрите, а сім'я знаходиться за кордоном. І хтось має допомогти цій людині. І це буде помічник за принципом рівний рівному, який сприятиме тому, що людина буде дізнаватися про все. Боєць фронту прийшов, він не знає, куди, по які довідки звертатися, де можна отримати освіту або медичну допомогу. Ветеранам, помічників ветерана ми навчаємо на цій програмі. Програма розроблена спільно з вищими навчальними закладами, де ми навчаємо. Протягом трьохтижневого терміну люди навчаються, вони попередньо відбираються за електронною заявкою, яка подається в сервіс «Є-ветеран», обробляється там комісія з числа представників органів місцевої влади, Міністерства у справах ветеранів, громади та громадськості і психологи обов'язково відбираються на навчання, і потім ми їх навчаємо в цьому центрі, після чого вони виходять на роботу. І це не кабінетний працівник, це людина, яка живе в громаді і прямо може звертатися до своїх, так би мовити, підопічних, і вони 24/7, ветерани, можуть дзвонити цій людині, і це дуже важливо, особливо для віддалених регіонів, тому що якщо щось трапиться в віддаленому регіоні, ветерану потрібна допомога, там нема ні психолога, нема ні доктора, нема ні ЦНАПу, нічого. І тому потрібні будуть такі навіть виїзні завдання у помічника ветерана. Він збере мультидисциплінарну команду, наприклад, психолога, якщо щось трапиться. Ну, умовно кажучи, дружина позвонила, у людини проблеми психологічні виявилися у ветерана. Вона попросила допомоги, помічник бере психолога з реабілітаційного центру, бере там кого ще потрібно, побратимів, і приїжджає і розв'язує цю проблематику. Або потрібно, ветеран не знає,
Ну, в принципі, так, ми зрозуміли схему, пані Юлія. Я вам дуже дякую, що все це пояснили. На жаль, у нас закінчився ефірний час, але я вам дякую, це було дуже корисно. Я нагадаю про соціалізацію ветеранів, про стартапи. Ми говорили з Юлією Лапутіною, міністеркою у справах ветеранів України.